Вітаю, друзі, на нашому каналі Молодий Фермер з Тернопільщини. Зараз листопад, але бачу в різних фейсбук-групах, а також на сайтах магазинів, що хоч що листопад, але вже дуже багато хорошого, якісного насіння в продажі знайти вже дуже важко. Особливо дуже популярні різні гібриди капусти вже знайти важко, пишуть, що буде можливо аж після Нового року. І то не знаю точно. Ось, для таких випадків ми завжди шукаємо для себе альтернативні гібриди овочів, які будуть родили нам завжди в різних несприятливих умовах, при різних поганих факторах, але результат завжди буде хороший. В цьому році ми, попри капусту, яку вже вирощуємо декілька років, яка нам дуже подобається саме за такі характеристики, знайшли ще одну для себе капусту. По сроках вегетації вона приблизно десь біля ста десяти днів. Хороша на квашення, хороша на голубці і досить гарно зберігається. Капусту ми цю пробуємо вперше і скажу так, з тих капуст, які ми взяли для себе на пробу, єдина капуста, яка, наприклад, показала себе на рівні капусту, яку ми все вирощуємо, таку як агресор, практично однаково. В таких стресових умовах, які були в цьому році, як і з запізненою, дуже запізнілою посадкою прирощеної розсади, потім були несприятливі посушливі умови. Потім побачили ми, що формується ціна на капусту дуже погана, відповідно, треба було зменшувати на ню витрати. Ми кропили тільки по факту всього три рази інсектицидом і фунгіцидом. Два гібрида капусти, скажімо так, при таких умовах показали себе дуже погано. А ось агресор і саме ось цей гібрид показали себе на висоті. В середньому качани даної капусти в межах трьох кілограмів, є і більші, і менші, але більш-менш вирівняні всі головки. І ось, ну, тут є десь зараз біля трьох з половиною кілограмів. Чесно скажучи, даної капусти ми ще не розрізали, не знаю, як вона йде на голубці, як на її листочки, зараз ми глянемо.
Зовнішній вигляд неї наближений до всім, скажімо так, для багатьох еталонної капусти агресор. Це така трішки приплюснута головка з такими ж самими строками вегетації. Бачимо, що є де-не-де дирки, кажу, тому що ми кропили всього три рази її. Фактично, єдиний шкідник, який її дійсно трошки портив, це була капустяна міль. Білокрилки на ній не було сильно зафіксовано. Так само скажу, що тріпса її майже не зачепила теж, особливо в останніх, останніх тижнях її вегетації. Також замітив, що вона має, не має закінченого сроку вегетації. Скажімо так, дайте їй більш-менш погодних умов, як зараз, і вона буде росла далі, в неї не закінчується вегетація. Відповідно, це для стресових умов досить добре, тому що деколи літом не вистачає днів з вологою, щоб набралися головки, то осінню вона себе дотягує. Скажімо так, зараз ми глянемо, яка вона всередині, тому що кажу, дану капусту ми вже почали ставити на зберігання, щоб подивитися, як вона зберігається. Пише, що біля чотирьох місяців вона може зберігатися. Нагадуємо, що це є не пізня капуста, це є середньопізня капуста. Глянемо, яка в неї головка всередині, який в неї буде корінець. Як бачимо, головка дуже набита, всередині жовтувато-білого кольору. Розріжемо, щоб легше побачити, як вона розділяється. Листочки, скажімо так, не дуже тоненькі, але й не дуже грубі. Дуже вона класно йде на квашення. Ну, листочки розділяються, значить на головці вона буде йшла дуже класно, практично до самого кінця. Скажімо, якщо відрізати так, як йде на зачистку, то розмір качана досить невеликий, відходів при січенні буде на ній дуже мало. Бували в нас одного року такі гібриди, що качан виходив чуть не дві третіх головки. Пробуємо зараз.
Гарно, так, на квашення вона вийшла дуже класно. Гарний колір має. Я вам скажу, що квашена вона буде дуже смачна, тому що навіть зараз відчувається, що має багато цукрів. Відповідно, квашеною вона буде дуже смачна. Хто дивиться наші відео, мабуть, той зрозумів, що саме це за капуста. А хто не знає, то скажу. Капуста називається Орегон від компанії SPARK Seeds. Кажу, кожен рік ми вибираємо, крім основних для себе по декілька пачок, ще купляємо різних на пробу для всяких форс-мажорних, скажімо так, випадків. Але на цю капусту ми не звертали уваги. Чому? Тому що для себе вибираємо переважно капусти, які вже є десь на YouTube, щоб можна було глянути на них, що вони люди вирощують, не вирощують. І про дану капусту дуже мало інформації було. Дякую пану Сергію, що дав їй нам на випробування, бо, скажімо так, це, я думаю, що вона завоює своє місце між любителями вирощувати капусту, тому що навіть в цьому році дуже багато людей попеклося на насінні, тому що хороших гібридів, особливо хто не встиг купити в кінці сезону, не хватало. Попит на насіння був великий, дехто навіть знаю таких людей, що купили під хорошими торговими марками насіння, а виявився взагалі ріпак. Навіть такі випадки є. Правда, їх не смущала щось дешевша ціна даного виробника, такої ціни не буває, але люди повелися, купили, вийшов ріпак. О, а чому люди це робили? Тому що не було де купити хорошого, скажімо так, капусти з гучною назвою, про який вони всі знають, про який переважно більшість, хто вирощує. Ну, є гібриди капусти, які постійно всіх на слуху. Тоді їх не було. То я думаю, що в цьому році, хто купить цю капусту, він не пошкодує точно, тому що вона набагато краща від багатьох, які люди вирощують. Перше, що сподобалося, Кропилося три рази. Листочки всі чистенькі. Ні тріпси нема, ні ніц всередині. Хоча кажу, кропили ми інсектицидом тільки по факту. Видно, що була капустяна міль, де верхні листочки є пошкоджені. Кажу, тому що економили на грошах, бо якби кропити так, як кроплять всі практично що п'ять днів, то цього року на капусті ніц би не заробилося. Хвороби на ній взагалі я не бачив. На двох тих гібридах, про які ми ще поговоримо пізніше, дуже багато тріпс, ну, вона хоче сильного захисту. І відповідно зараз є хвороби вже, бо ми тільки один раз кропили фунгіцидом. То ось Орегон, ну, це дійсно класна капуста. Сподобалося. В цьому році будемо її вирощувати набагато більше. Так що всім хороших врожаїв, хорошої ціни на капусту. Підписуємося на наш канал, ставимо лайки, не забуваємо про дзвіночок. І також, хто вирощує капусту, хотілося б знати, з яких ви регіонів і які ви гібриди вирощуєте. Можливо, деякі ми купимо з цих гібридів, які ви вирощуєте для проби в себе, для таких, скажімо, вирощування на мінімальних затратах. Подивимося, які результати видавала капуста, яку вирощуєте ви в наших умовах. Так що всім хороших врожаїв!